В твоїх руках життя бере почин, в твоїх руках мій сон, довічно любий. Чому ти бережеш метал у грудях? Скажи хоча б словечко, не мовчи. Я знаю, ти, насправді, ти не з тих, кому дано життя напитись в волю. Але чому посеред цього поля ти ліг собі, ти ліг собі і стих? Ти був, ти є моїм міцним щитом. За що? Хай буде проклятий цей фатум. Забрав тебе, мого одного брата. За що? У смерть, у небуття квиток. Нема доріг, нема стежок назад. Ти там, я тут, між нами чорна прірва. Та я живу лиш тим, що вперто вірю, що це лиш сон, це жарт, невдалий жарт. Прокинувшись, налякана вночі, тебе шукаю у холоднім ліжку. Якщо мене вже не обіймеш ніжно, хоча б наснись, та тільки не мовчи.